Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите, й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.